Вітаю вас, дорогі глядачі! Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube-каналі «Хай клює». Сьогодні хочу поговорити з вами про дуже важливу і цікаву, на мою думку, тему, від якої в більшості випадків залежить результат нашої риболовлі. І це тема маркеріння. Це процес визначення глибини і рельєфу дна в місці ловлі. Бо я завжди на всіх своїх риболовлях, перед тим як почати риболовлю, обов'язково проводжу маркеріння. Навіть якщо я рибалю в тому місці, в якому я рибалив вчора, я все одно це роблю. Якщо ви, приїхавши на водойму, не знаєте її, вам треба в першу чергу визначитись, де все ж таки ловити цю рибу. Чому? Тому що, подивлячись на водойму, незрозуміло, де глибше, де мільше, що на дні. Можливо, там мушля така, що неможливо ловити, можливо, там камні, можливо, там сміття, можливо, там є якісь зачепи, перешкоди, ще щось. Можливо, тут взагалі одна мілина і це взагалі місце неперспективне. Тому для того, щоб не втрачати даремно час, не просидіти півдня, не піймати нічого, а мати уявлення, де ви ловите, чи перспективне це місце. Адже ми з вами знаємо, що в різні пори року, в різний час доби навіть риба віддає перевагу глибшим, мільшим місцям. Риба може харчуватися, тоді вона стоїть на мушлі, або риба не харчується і вона може ставати, наприклад, на теплу воду, на мілину. Дуже багато нюансів. Я зараз всі ці нюанси не буду перераховувати, оскільки це займе дуже багато часу. Однак, саме для того, щоб визначити, чи перспективне місце для ловлі, маркеріння має бути обов'язкове. Для маркування зазвичай використовуються спеціальні грузки. Грузики ці зазвичай мають різну форму і вагу. Власний досвід мій привів мене до того, що я для маркування зараз використовую лише однієї форми грузики, і це отакі міни, ось такі, різної ваги. Ось, наприклад, покажу вам, які є в мене. Є 100 грамів, є 80, є 60 і є 40. Вагу треба підбирати в залежності від тесту вудлища і від глибини в тому місці, де ви будете маркуватись. Якщо ви, наприклад, на Дніпро взянете маркувальний грузик 40 грамів, а там глибина 15 метрів і течія, то цей груз від точки, де він впаде, знесе на 20 метрів або на 30. І таке маркування буде, як то кажуть, до одного місця. В складних умовах можна використовувати 100 грамів навіть. Якщо велика течія, 100 грамів поставили і тянете його. І відповідно враховуйте тест вудлища. Якщо узагальнити, то моя порада така: якщо у вас вудлище до 60 грам тестом, то краще використовувати ось такі 40 грамів. Якщо ви ловите там, де велика глибина і течія цим вудлищем є більш-менш якась, то можна використовувати 60 грамів по вершині тесту, але все ж таки найкраще 40. Якщо у вас вудлище до 100 грамів, то тут можна використовувати в залежності від течії, від глибини 60 і 80 грамів.
Якщо у вас вудлище, наприклад, тестом 150 грамів, то тут можна використовувати 80 і 100 грамів. Найчастіше я використовую саме 80 грамів. Крім цього, в мене, ось ви бачите, є ще такий груз маркувальний, це називається булава. Однак я його вже не використовую, я його з собою вожу до того часу, поки не відірву. Колись я ними користувався, але повірте мені, інформативність від нього значно менша, ніж від отаких мін. З власної практики я можу сказати, що я дуже часто помічав, що риба краще ловиться на зміні рельєфу. Наприклад, ви закинули, тянете, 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 мул, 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 потім починається мул менше, менше, перехід в пісок, а потім в мушлю. І зазвичай фідеристи, особливо спортсмени, вони шукають оці зміни рельєфу. І тут зупиняються. Якщо обирати між мушлею або камінням невеликим і мулом, то в 90% це буде мушля або каміння. Бо, я вже говорив, в мул все провалюється, важко знайти насадку. Однак бувають ситуації, коли все ж таки доводиться ловити на мулі, і там результат інколи буває кращий. Але це буває вкрай рідко. Якщо, звісно, у вас, от я, наприклад, як тут взяти, тут майже всюди мушля. Далі я покажу практичну частину, як я це роблю. Однак з цієї мушлі є мушля, на якій взагалі ловити неможливо. Де не прорвеш, вона величезна, з камінням з усім. А є мушля невеличка, а є потім пісок і мул. Його тут дуже мало, але все одно він є. І ось, правильно промірявшись, ми зможемо визначити найперспективніше місце. Я називаю це зробити те, що ми маємо зробити. Як воно буде, це вже покаже час і покаже риболовля, але підготуватись, знайти, як нам здається, правильне місце, на якому в цей час, в цей період має стояти певний вид риби, це наш обов'язок. І повірте мені, я вважаю, що це 70, не менше відсотків успіху в фідерній риболовлі. Тому, друзі, зараз я покажу, як я міряюсь, розповім свої відчуття, і я ось цю практичну частину все ж таки покажу в плані проміру. Я буду відразу мірятись, розповідати вам, як я рахую, що в мене в голові, що я тяну, що я відчуваю, що я думаю і як я обираю.
Ну а зараз я розповім і покажу, що і як би я робив, якби я приїхав на риболовлю. І давайте цю практику я покажу саме на ситуації, коли це нове місце, тому що це ситуація найскладніша і тут найбільше нюансів. Приїхавши на місце, я розмістився і визначаю орієнтир на протилежному березі. Для мене це буде отей такий рудий кущ біля води, він нікуди не дінеться. Наприклад, якщо це хлопці на лодці, то вони відпливуть. А треба вибирати орієнтир, який завжди буде на одному і тому ж місці і бажано, щоб був добре видний.
І закидаю я на максимально можливу дистанцію, на якій я зможу ловити. Чому? Тому що я нічого не знаю і мені треба зрозуміти. Я можу закинути, наприклад, на 70 метрів, тому я кидаю на 70 метрів і починаю від 70 метрів промірятися. Можна малювати спеціальну схему, дві осі намалювати, осі координат. На одній це буде рахунок, на який падає грузило, а на іншій це буде довжина. Шкалу для градації можна обирати будь-яку. Зазвичай це 5 метрів, але якщо вже промір точечний йде, це можна робити метр. Я коротенько потім розповім, як це робити. Обравши орієнтир на протилежному березі, ми будемо на нього закидувати на максимальну можливу довжину. Як тільки груз падає в воду, ми починаємо рахувати. Можна рахувати вголос, можна відбивати це на секундомірі, можна про себе рахувати, як вам зручно. Але якщо ви рахуєте в голові, то я вам раджу в голові рахувати якомога швидше. Наприклад, не рахувати там 1, 2, 3, 4. Бо якщо ви рахуєте повільно, а глибина невелика, то поки груз ваш впав, ви дорахуєте до 3. Ближче ви дорахуєте там до 2 або до 3. Ви не зможете оці невеличкі перепади вирахувати. Але якщо ви будете рахувати швидко, так як це роблю я, наприклад, тільки груз впав у воду, ви рахуєте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, отак. То він у вас 5 разів упаде в різних місцях, і ви зможете навіть оцей маленький крок, там, наприклад, падає тут на 20, а тут на 18, тут на 16, 15, тут знову на 17, 18. Тобто, якщо ви будете рахувати швидше, у вас більша ймовірність прорахувати оці невеличкі перепади глибин. Тому закидаємо і одразу рахуємо. Забув сказати, вудлище Daiwa N'Zon Z 3,6 до 80, груз для маркеріння вагою 80 грамів. Для мене це дуже зручно і тому я його використовую. Вважається, що отакий груз вагою 100 грамів падає 1 метр за секунду. 80 падає десь 80-90 сантиметрів. Це плюс-мінус. І тому, знаючи це, знаючи свій рахунок, ви зможете вирахувати глибину. Наприклад, як це робиться? Я знаю, що у мене 80 грамів, він падає десь 90 сантиметрів, 80-90 сантиметрів за секунду. Я дуже швидко рахую, у мене це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У мене десь 1, 2, 3, 4 – це 1 секунда. Я знаю, якщо він падає у мене на 20, цей грузок, то це приблизно десь 5 метрів, плюс-мінус пів метри. Якщо він падає на 14, знову ділимо на 4, це виходить десь там 3,5 метри. І повірте мені, на практиці це вже перевірено. А перевірено як? Перевірено, коли хлопці, наприклад, були з ехолотами в цьому місці, або, ну я маю на увазі в будь-якому місці, або по карті глибин. От у мене Вова Ліфір, він карту глибин відкриває, ми там ловимо, він відкриває, і ми самі себе перевіряємо. Ми кажемо, десь 11, дивимося, так, дійсно там 10, там 11, 12 метрів. Тобто це перевірено, ви за 5, за 6 разів зможете це все пробити, звикнете, і у вас буде своя схема, по якій ви будете працювати. Тож поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. Впав на 14. Все. Вибираємо слабину. Ви бачите, фідер напружений. Тобто не так просто ось пішов. І я починаю тягнути. Швидкість протягування не має бути повільною або дуже швидкою. Тобто це середня швидкість. Саме на такій швидкості ви зможете протягнути дрібні перешкоди, не будете на них зупинятись. І в той же час це буде інформативно. Бо якщо ви повільно будете дуже тягнути, це нічого не дасть, ви нічого взагалі не зрозумієте. Якщо дуже швидко, дуже мало інформативно. А швидкість має бути більш-менш середньою. За 3-4 рази ви зрозумієте, яка для вас комфортна. І поїхали. Ось я намагаюся тягнути, бачите, застріває. І квівер вібрірує. Це говорить про невелику мушлю або каміння. Підмотав і знову, бачите, вібрує і застрягає. Це говорить про те, що дрібна мушля або каміння і крупна, дрібна і велика. Поїхали далі. О, зараз плавніше. Це вже мушля покрита мулом, бо, бачите, немає такого дріботіння, а тук-тук таке. Далі. О, бачите, мул, глибокий мул. Тобто квівер іде без дріботіння рівно, але дуже важко. Бачите, як натягується? Мул закінчився, і знову мушля, і знову дріботіння. Але це дно дуже складне. Чому? Тому що, бачите, дуже важко протягнути. Тобто в такому місці краще не ставати, бо буде обривати повідці і чіплятися. Тянемо далі. Бачите, як квівер зупиняється? Дуже серйозна мушля. О! Тепер починає бити. Бачите дріботіння? Знову ж, поки що дрібна і велика мушля. Мулу вже немає. О, велика мушля. Дуже сильне дріботіння квівера.
О, велика закінчилась, пройшла маленька. Бо такі дуже дрібні дріботіння. Застало великою. Є, ще є. Знову глина. Мул. Бачите, рівно йде, без дріботіння. Це не пісок, це мул, бо це відчувається. Бо як пісок, воно так ніби, знаєте, щось тягне так по пісочку. А якщо мул, воно так плавно йде, без нічого. І з часом ви навчитесь навіть відрізняти маленький мул від глибокого. Так, продовжуємо. Але під мулом є мушля. Бачите, як ціпляє? О, починається знову дріботіння. Пошли маленьке дріботіння. Це застряло взагалі. А якби ви не промірялись, отак би могли б постійно чіпляти годівничкою і повідцями. От дріботіння. Це вже пішла мушля без мулу. Суцільне дріботіння, бачите? Але це вже невелике дріботіння. Тобто отут би можна було ставати. Тому, якщо ви протягнули, бачите, що є перспективна точка, ви отак протягнули і бачите дріботіння. Ага, ніби невелика ракушка. Порівняно з тим, що було, може би спробувати. Непогано йде. Непогано. Дрібна мушля, бо дрібне дріботіння не застряє. Ой, починає застрягати знову. Ага, ми бачимо, знову застрягає. І, скоріш за все, отут десь буде бровка. Ага. Тому, от ми наміряли, ми побачили, є маленька мушля. Серед всього того, це найкращий варіант. Ми відкриваємо кліпсу і метрів 5-6 відкидаємо, ставимо на кліпсу. І оце у нас перша точка, яку ми перевіримо зараз. Але про це одно протягуємо далі. О, все, тут уже засіло. А це вже, мабуть, бровка. Як перевірити бровку? От умовно, ви зараз затягнули, бачите, бровка. Вона може бути чітко виражена, там все просто, але може бути і не чітко виражена. Тому, якщо ви вважаєте, що це бровка, ви відступили від бровки, умовно, 2 метри. І поставили кліпсу. Потім перетягнули і затягнули на цю брівку. О, мул пішов. На брівку була мушля, а потім знову мул пішов. І знову каміння, і трава вже, все. Ось виходить, зараз ми затягнули на брівку. І ми ставимо кліпсу. Тобто ми кліпсу зараз поставили на перспективній точці першу, другу кліпсу перед брівкою і третя кліпса на брівці. А тепер перевіримо на рахунок різницю в глибині.
Бачите, як я казав, трава. Зараз у нас найближча кліпса стоїть на брівці. Тому ми сильно не розганяємось і знову закидаємо і відразу ж рахуємо. Ой, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Бачите? Це під берегом і навіть видно по хвилі. Тобто це брівка. Знімаємо кліпсу. Це на брівці. І ми знаємо, що зараз у нас буде за брівкою метрів 5 далі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13, бачите? Все. На брівці витягнули 10, за брівкою 13. І аж там ми міряли, було 14. Тобто наші підозри підтвердились. Ми тягнули, тягнули, знайшли брівку, відступили. Там 13, витягли на брівку, тут 10. Все. Ситуація, коли вона дуже добре відчувається, це окей. Але якщо ця брівка отака маленька, то вона перевіряється отаким чином. Так, ми знаємо, що ми визначили точку перспективну до ловлі. З брівкою ми визначили, знімаємо і зараз будемо перевіряти нашу точку. З теорії фідеру, саме перспективне місце ловлі — це якраз як брівка спала, і ось за нею шукаємо. Якщо можна підняти годівничку чим ближче до брівки, якщо не можна, відступаємо 2-3 метри так, щоб можна було зробити протяжечку і вирвати годівничку разом з рибою. А зараз ми відбились на першому закиді на мушлі, такий більш-менш однаковий, і спробуємо там поміряти глибину. Ой, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Це дуже близько. Тобто виходить, що оце мушля у нас маленька була вже перед самою брівкою. От зараз ми знімаємо і потягнемо. Тобто перед брівкою, бачите, 12, потім 13, маленький приямочок перед самою брівкою і вихід. Це типово. Ось ми зараз протягнемо, бачите, 2 чи 3 метри. І зараз ми станемо в брівку. Все. Ось ми стали. І ось наша брівка. Тому, що нам показала ситуація? От один закид лише, що показав? Що фактично під тим берегом вихід, потім починається саме русло, і воно доволі довге. Але на цьому руслі поки що ми не визначили ніяких там дуже великих глибин. Тобто глибина 14, 13, 13, 13, 12, 13. Тобто йде це русло, там є мушля, там є мул місцями. Однак немає чогось поки що ми не побачили кардинального. Тому зараз ми закинемо, ще раз будемо тягнути. І по дну, що ми визначились? Ми бачимо, що є величезна мушля, на якій ловить нереально. Є мул, на якому б краще не ловить. Є оці проміжки, де є мул і мушля, і є де є мушля. І з всього цього я б зупинився в тому варіанті, який має невелику мушлю, де можна зробити протяжку, де можна зробити і підняти годівничку. Це за умови, що глибина плюс-мінус всюди однакова. Пробуємо ще раз, але вже закидаємо не так далеко, бо що далеко, нам зрозуміло, нам там нема чого ловити. Але умовно на центр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. О, ха-ха, 18, бачите? Тобто, як я і казав, ми з того краю закинули далі, там мілко було. Ми стягнули оцей приямок, а потім пішло, пішло підйомчик. От зараз і попробуємо. Спробуємо там знайти. Давайте там закліпсуємось. А це я вам зараз розповім інший метод. Якщо в такій ситуації, от ви закинули, і ви бачите, що тут глибина було завжди 14, а тут 17-18. Тобто це десь майже на метр глибше. Але бровки у цієї явної може не бути. Тому вам треба визначити, наскільки цей похилий підйомчик іде. Як це зробити? Ви, наприклад, знаєте, що у вас вудлище виматує метр. Давайте з метром найпростіше. От ви закинули 18, так? Поставили кліпсу. Давайте зараз протягнемо. От протягнули. От я бачу, що тут мушля поменше. А тут знову така, що не потягнеш. І мул пішов. О, і мул пішов. Давайте ми за цим мулом станемо. І знову мушля, і знову мул. Ха-ха. І знову мушля. І тут така здоровенна цепа. О! І тут, мабуть, вихід. От давайте зараз оцей дальній вихід переміримо. Бо виходить як? Отут, от якщо зараз ми перевіримо, тут десь має бути близько 15. А може навіть десь 16, але не 18. Тобто зараз перевіримо. Але кліпс ми вже наставили. І пам'ятаємо, що найдальніше у нас на 18, потім ближче, ближче. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20, 21. Тут ще глибше. Тобто я перетягнув, тут ще глибше. О, це чудово. Залишаємо її. Але тут, бачите, як погано тянеться. Ну, отут велика мушля, але вже немає сміття. А отут велике сміття.
Давайте спробуємо. Оця точка дуже перспективна, дуже непогана. І вона мені сподобалась. Виходить як? Ми перший раз закинули, поки ми тягли, зважаючи на те, що перепад невеликий, мені здавалося, що дно більш-менш однакове. Але коли я почав точково кидати, я зрозумів, що воно не однаково. Бачите, там 14, тут уже тут 18, тут 21, а потім сюди буде вихід. От зараз давайте провіримо, скільки тут. Де ж цей вихід починається? Ми знайдемо цей вихід зараз. Отут в цьому якраз руслі можна ловити. Давайте спробуємо ще ближче. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. О, 13. Все. От тепер нам все зрозуміло. От ми знайшли містечко. Найперспективніше. Ми визначились 13 і 21. Ми поставили декілька кліпс. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21, 22. Все. Бачите, центр річки, найглибше місце, зменшення глибини від того берегу, русло і підйом. Так, визначаємо. У нас декілька кліпс. Ті кліпси можна залишити і просто їх не трогати, або можна їх зняти. Для того, щоб їх зняти, ось зняли. Ну, для того, щоб вони вам не заважали. Зняли кліпсу. Нічого, нічого, це робочі справи. Цього можна і краще не робити, однак, якщо ви перфекціоніст і не хочете, щоб у вас було декілька кліпс, вимотали, все. І поставили кліпсу. Так, тянемо. Мушля дуже серйозна, але от тут, принаймні, можна протягнути. Все. Зараз контрольний закид. Для того, щоб ми 100% не ловили на муляці, не на смітті, нігде. Контрольний закид. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2. Все чітко. Навіть отак, рахуючи дуже швидко, ви бачите, що 21, 22. А якщо б рахували 1, 2, 3, то у вас би цей перепад, і ви могли б його не визначити. Так, поїхали. Дивимося, як веде себе квівер.
Ну, він тянеться. Тобто мушля велика, але не здоровенна. І тут мул. Тому ви бачите, що нам за такий короткий період часу вдалося знайти місце для ловлі більш-менш перспективне, з якого ми починатимемо. Якщо ми почали з цього місця, яке нам здавалося найперспективніше, 20 хвилин, зазвичай 30, достатньо для того, щоб визначити, чи є активна риба, поміняти декілька насадок, поміняти спосіб подачі корму, поміняти кучу повідців, поміняти темп, все зробити. Для того, щоб визначити, якщо є активна риба, розкормлюємо, ловимо. Якщо немає, міняємо дистанцію на меншу, наприклад, там, де глибина менша або де інше дно. І дуже часто це спрацьовує. Тому, друзі, без цього, я вважаю, фідерна риболовля, ну, починати її не варто. Бо якщо ви не помірялись, відірвались, зачепились, риба стоїть на якійсь перспективній ділянці, а ви цього не знайшли. Здавалося, ніби всюди міль, але ми знайшли місце найглибше, на якому більш-менш можна ловити. Ви скажете, ехолот? Так, ехолот. Але я особисто бачив, коли хлопці ось такої пори, майже взимку, в трусах, відірвавши той ехолот, плавали і шукали його. Все, підбиваємо підсумки і закінчуємо нашу таку довгу-довгу зйомку. Я вам коротенько розповів про схему, яку треба малювати, як я вважаю, особливо на початку. Чому? Тому що якщо так багато дистанцій, ви забудете. А намалювавши схему, до того часу, поки ви не навчитесь якісно маркеріння робити, вам краще її намалювати, і ви бачитимете її наочно. Одна вісь – це рахунок, на який падає грузик, інша вісь – це дистанція. Дистанцію можете, як вам зручно, або по обертах, або по метрах. І, намалювавши, матимете собі уявлення про дно. Крім того, ці точки маркерні, які ви будете ставити, ви можете навіть робити собі посилання і писати там, яке дно: мул, мушля, велика, маленька. Плюс, мінус, тобто будете ловити, не будете, як ви вважаєте на цьому місці. Інколи на змаганнях, коли складне дно, доводиться оцю схему розбивати по метру. Я інколи так роблю. Наприклад, я закинув, знайшов глибину, і мені треба вибрати якийсь невеликий приямок. Я закинув, потім один оберт прибираю, ставлю кліпсу, ще один оберт прибираю, ставлю кліпсу. І отак 5, 7 або 10 кліпс ставлю. І в мене виходить як? Я оцю дистанцію 10 метрів через кожний метр провіряю і на рахунок прораховую. І все в блокноті записую. І виходить, що у мене ця дистанція 10 метрів розбита ще на отакий приямок, на отакі приямочки. І тому я знаю точно, де в який приямок мені ставати. Це буває, дякувати Богу, дуже рідко, але інколи буває. Тому, друзі, я розумію, що відео довге, але Є нюанси, і ці нюанси, вони обов'язкові. А саме маркеріння, я впевнений, це обов'язковий елемент. Тому що без нього, поки ви не навчитесь якісно його робити, як би ви не намагались, але стабільного результату добитись дуже-дуже-дуже-дуже важко. Якщо ви рибалите завжди на одному місці, ви принаймні знатимете, що на цьому місці, де ви ловите, чому це так було. І вже знаючи, що, наприклад, лящ у вас добре ловиться там на мушлі при такій-то глибині. Коли ви приїдете на якесь інше місце, промірявшись, ви знатимете, ага, що лящ все ж таки на мушлі, знайшли цю мушлю, стали і побачите, якщо ви це робитимете, а, наприклад, ваші друзі або сусіди не робитимуть, у вас результат буде значно кращий. Тому майте на увазі. Все. Кому відео було цікавим або корисним, обов'язково лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі!